Дітки, доброго ранку, доброго ранку, дорослі. Дітки, а ви знаєте, яке до нас свято наближається? Хто мені підскаже, хто кладе подарунки? Під подушку або в чобітках? Дітки, так, це приходить святий Миколай. Ось послухайте трішки про нього. Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзятий старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплому кожуху, приніс усім гостинці в чарівному чобітку. Скільки ж подарунків, дітки, приніс святий Миколай. Ви здогадалися, хто це? Так, це наш святий Миколай, який приносить діткам подарунки. Тож я вам пропоную прикрасити чобіток і, можливо, і вам принесе подаруночок у ньому. Дітки, ось такий чобіток прикрашений. Я вам пропоную зробити. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихти покришили, з гірки потім покатались, а ще у снігу валялись. Всі снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихти покришили, з гірки потім покатались, а ще у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Дітки, для роботи нам потрібно ось такого вже картона. Я вирізала чобіток, вам матусі допоможе, клейонка, щоб нам працювати було зручно з клеєм, серветочка, клей, пензлик, вата.
Та з різнокольорового паперу я вже приготувала кружечки, трикутнички, ось такі смужки. Ви це все можете вирізати самі вдома, попрацюйте вдома ножицями. Спочатку ми викладаємо наш візерунок. Ось так, ось так. Можемо ще додати одну. Ось так. Та ось таку ще смужку ось сюди. Так? І як вам забажається, дітки, ви можете прикрашати свій чобіток. Наприклад, давайте почнемо з яких? Ну, з маленьких. Ось у мене є. Якого кольору? Синього. Так, скільки я виклала кружечки? 1, 2, 3. Всього 3 кружечки. Кружечки великі чи маленькі, дітки? Так, маленькі. А великі я викладу ось сюди. Ось так у мене вийшло, так? І далі ви можете будь-як вам сподобається розкласти. Ось так можна розкласти, чергуючи з нашими кружечками, так? Ось так, трикутнички ми, ось так ми можемо сюди ще жовтенькі викласти кружечки, трикутнички ось так. Подивіться, я прикрасила ось так по-різному. Один чобіток так прикрашений, а інший ось так. Ну що, дітки, всі оці частинки нам потрібно наклеїти на наш чобіток. Починаємо з наших смужок. Пам'ятаємо, що ми тримаємо, так, правильно, наш пензлик, притримуючи край смужки, ми наносимо клей та приклеюємо, так як робимо обідочок, бачите, нашому чобітку. Ось так. І ось так, дітки, ми наклеїмо всі геометричні фігурки, частинки до нашого чобітка. Ось, дітки, я вже трикутнички закінчую наклеювати до нашого чобітка.
Так, частинки геометричні ми вже наклеїли. Обов'язково, дітки, прибираємо серветочкою зайвий клей. Щоб у нас була охайна, так, робота. І, дітки, ми зараз з вами нанесемо сюди клей, де ми залишили ось такий обідочок, так? Не жаліємо клея, все потім висохне. І ось тут. Ось так. У нас Миколайчик почує, так, дітки, і побачить ваші чобітки, і обов'язково якісь, дітки, відбудуться дива, так? Ось таку беремо вату і ось так робимо отак обідок пухнастий нашому чобітку. І з цієї сторони робимо. Ось так. Подивіться. У нас є з вами два чобітка. Це пара, так? Правий чобіток та лівий чобіток. Дітки, а ви обов'язково зробіть свої чобітки, так? І ми надішлемо їх нашому Миколайчику. І подивимось, які ж відбудуться на свято Миколая дива. Добре, ми будемо чекати. До нових зустрічей!